Усім привіт! У даному відео я хочу познайомити вас з методом, або з вправою, яка скорочено називається БРПП. Бажання, результат, перешкода та план. Даний метод описує Гебріел Еттінген у своїй книзі «Перегляд позитивного мислення» як інструмент, який може допомогти з будь-яким вашим великим, або не дуже великим бажанням у короткій або у тривалій перспективі. Якщо ви вже професіонал у своїй справі, то ви теж можете використовувати цей метод для того, щоб пройти нову віху у вашій кар'єрі. Якщо ви студент, то ви зможете вчитися успішніше. Якщо ви мама чи тато, то ви теж можете використовувати цей метод для того, щоб краще залагоджувати складні ситуації з дітьми. Кожен з вас може на власний розсуд використовувати його для будь-чого у своєму житті. Як уже було сказано, даний метод включає в себе 4 складові – бажання, результат, перешкода та план. І по кожній з них ми з вами пройдемося більш детально. Та перш ніж перейти до вправи, озвучу декілька рекомендацій стосовно її виконання. По-перше, вам слід так налаштуватися, щоб ваш плин думок і образів був абсолютно вільним. Знайдіть якесь затишне місце, де вас ніхто не потурбує. Зручно влаштуйтеся, щоб можна було зосередитись. Відкладіть і навіть краще вимкніть будь-які електронні пристрої. Якщо в даний момент ваша голова заклопотана розв'язанням якогось іншого завдання, то рекомендується спочатку виконати це завдання, а потім вже переходити до вправи БРПП. Якщо ви виконуєте її вперше, то вам потрібно буде приділити десь хвилин 15-20. Якщо ви будете в подальшому її виконувати повторно, то це вже буде займати значно меншу кількість часу. Якщо ви готові, то починаємо. Почнемо із Б, із вашого бажання, або якогось завдання, проблеми, яку ви хочете вирішити. Розслабтеся, зробіть вдих, видих. Подумайте про якесь одне бажання або одну проблему у вашому особистому або професійному житті, про щось, що треба задовольнити або вирішити, про щось, що, на вашу думку, вам до снаги буде розв'язати за даний проміжок часу. Це може бути те, що ви зможете зробити за рік, за місяць, за тиждень, за день. Тобто будь-що, що ви можете і хочете вирішити за допомогою даного методу. Якщо, наприклад, у вас є кілька бажань на цей проміжок часу, то рекомендується вибрати найважливіше. Коли бажання готове, то обійміть його своїм мисленнєвим зором. Побачте його, уявіть.
Тепер подумайте про R – результат. І з чим оптимально у вас асоціюється результат або розв'язок даної проблеми. Також обійміть цей результат своїм мисленнєвим зором. Замисліться над ним. Якомога яскравіше уявіть події, пов'язані з ним. І в цей момент не стримуйтесь, дайте волю думкам та своїй уяві. Не кваптеся, якщо хочете, можете навіть заплющити очі. Коли будете готові, щоб перейти до наступного етапу, розплющуйте їх. Настав час зосередитись на першому П, на перешкоді. Інколи в нашому житті щось іде не так, як ми б хотіли. Подумайте, а що саме вас стримує? Знайдіть критичну внутрішню перешкоду, яка заважає вам здійснити ваше бажання або вирішити проблему. Які думки, поведінка відіграють у цьому роль? Подумайте щодо ваших звичок, упереджень, які у вас існують. Думаючи про якісь перешкоди, ми зазвичай шукаємо обставини або якихось осіб поза собою. Нам здається, що хтось або щось зі сторони нам може заважати. Але насправді дана вправа покликана допомогти нам знайти те, що всередині нас заважає нам здійснити свої власні мрії. І шукаючи таку внутрішню перешкоду, дуже важливо глибоко замислитись і переконатись, що це саме та критична перешкода. Залежно від ситуації, вона може бути специфічною, наприклад, довге сидіння за комп'ютером, або може мати загальний характер, наприклад, втома, хвилювання. Перешкодою може бути будь-що – поведінка, емоція, імпульс, погана звичка, гонориста поведінка, будь-що. Просто інколи треба трохи подумати, потерпіти і розібратися із своїми внутрішніми перепонами. Спочатку буває важко виконувати цю послідовність, та насправді ви побачите, що це не так вже й важко, як може здатись на перший погляд. І у багатьох випадках ви відкриєте в собі таке, про що ніколи б раніше навіть не могли подумати. Знайшовши в собі цю саму перешкоду, ви одержите нову і зрозумілішу перспективу бажання. А тепер, коли ви вже знаєте цю перешкоду, теж ніби обійміть її своїм мисленнєвим зором, а тоді замисліться над нею. Якнайяскравіше уявіть собі пов'язані з нею події й випадки. І знову-таки, не обмежуйте нічим свої думки. Дайте волю роздумам і образам. Якщо хочете, то теж можете заплющити очі.
Коли будете готові, переходимо до другого П, до плану. Що ви можете зробити, аби подолати або обійти цю перешкоду? Назвіть одну думку або ймовірну дію, яка буде найефективнішою, і запам'ятайте її. А відтак подумайте, коли й де може з'явитися ця перешкода наступного разу, і укладіть собі такий певний план. Якщо то, якщо з'явиться перешкода X, то я вчиню наступним чином. Ще раз повторіть про себе цей план. Якщо то. На цьому все. Ви готові до здійснення своїх бажань. Хіба ж це не просто? Надалі ви зможете виконувати цю вправу так часто, як захочете. За бажанням ви також можете виконувати її письмово. Використовуючи даний метод, ви зможете побачити, що бажання, які ви вважали непростими і нездійсненними, насправді дуже досяжні. Спосіб БРПП допоможе зробити вашу результативність найбільшою, бо він дає змогу покинути нездійсненні бажання і зосередитись на бажаннях здійсненних. Всім вам бажаю успіхів!